Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні середа, 18 червня, і для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. Це і поле бою, війна, і наші дії, і Велика Сімка, і Близький Схід. Розпочну з того, що, як відомо, президент США Дональд Трамп фактично втік від президента України Володимира Зеленського. Американський лідер достроково покинув саміт Великої Сімки, ба більше, уже сьогодні зранку видання CBS News повідомило про те, що Сполучені Штати Америки виступають за більш м'яке формулювання в підсумковій заяві Великої Сімки щодо Росії. Тобто їх не влаштовує засудження дій Росії за ті злочини терору, які провадить Кремль. Це, звичайно, цинічно, це неприємно, але це факт, який треба проаналізувати і зрозуміти, що і як буде далі. Ну, по-перше, <clears throat> багато в чому вкотре це момент істини для країн Європи, учасниць Великої Сімки і не тільки. Наскільки вони готові виступити автономно, самостійно, розуміючи, що питання європейської безпеки в їх руках, і єдиний, хто зараз їм може допомогти цю безпеку гарантувати та забезпечити, це Україна. Це в прямому сенсі, і тут жодних різнотлумачень бути просто не може, тому що саме тут триває війна, саме зараз українські війська чинять опір і в тому числі відбивають численні атаки ворога. Крім того, треба сказати, що Сили оборони України роблять це доволі успішно, попри шалений тиск противника, але не дають ворогові проникнути ні в Дніпропетровську область, ні поширити плацдарм на Сумщині, ні просунутись далі на Куп'янському напрямку. Атаки відбиваються, ба більше створюються передумови для переходу до локальних контрнаступальних тактичних дій. Але в той же час ми бачимо, що Трамп поїхав, він не прокоментував досі, станом на зараз, коли я записую це відео, удар по Києву, терористичну жахливу атаку, де загинули люди, де є багато постраждалих, є багато руйнувань саме житлових будинків. А цієї ночі ворог атакував Запоріжжя. Знову ж таки, черговий акт терору. Президент України Володимир Зеленський, який прибув на саміт Великої Сімки, так прокоментував цю ситуацію. Він зазначив, що якщо торік застосування 100 шахедів за одну ніч викликало справжній шок, то зараз уже здається незвичним, якщо за одну атаку використовується менше як 100 дронів. Фактично, це єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента США. І це доводить, що ті, хто підтримує нові і сильніші санкції проти Росії, абсолютно праві. Тут президент України дуже добре і дуже тонко натякнув на те, що на сьогоднішній день, ну, вочевидь, безпекова ситуація з ударами Росії, з її терором тільки погіршилась. Тільки більше собі дозволяє Путін, тільки зухваліше і тільки жорстокіше. І зупиняють його на сьогоднішній день Сили оборони України, ті, хто відбиває атаки на фронті, ті, хто планує і реалізовує успішні та блискучі операції на території Росії. А я тут дам такий спойлер без деталей. Незабаром ми побачимо ще багато чого цікавого і такого, що буде викликати гордість за наші сили оборони та безпеки України в ході якраз дій, зокрема по знищенню певних об'єктів на території Росії. Ніхто не буде просто осторонь стояти і спостерігати за тим, як ворог б'є по нашій державі і руйнує, і спричиняє страждання. Ні, війна буде просуватися на території Росії. Це стратегічна кампанія Сил оборони України на літо-осінь цього року. Так от, далі президент чітко говорить про те, що ось що змінилося, а так стало більше, Путін продовжує терор після зміни президента, натякаючи на те, що Трамп зараз робить недостатньо. Я думаю, ви всі погодитеся, тому що американський президент зараз тільки постійно продовжує, продовжує строки, дає Путінові час. Час, вочевидь, складається таке враження на те, щоб Росія била ще по території України і схиляла нас до якихось компромісів, поступок і так далі. Крім того, США так і не ухвалили до сьогоднішнього дня рішення щодо пакетів допомоги майбутніх нашій державі. Ми продовжуємо все ще отримувати те, що було обіцяно саме адміністрацією попереднього президента США Джо Байдена. А тут поки що рішень немає. Але боротьба за те, щоб ці рішення з'явилися, вона продовжується. Далі президент України Зеленський зазначає, сьогодні, ну тобто вчора якраз надвечір за київським часом, пізно ввечері Володимир Зеленський виступав, і от він сказав, сьогодні в Києві було зафіксовано близько 30 місць влучання ракет та падіння уламків.
Майже 150 житлових будинків було пошкоджено тільки в Києві. Наразі відомо, що 131 людина зазнала поранень, 15 загинуло. На жаль, ця цифра на ранок збільшилася. І вже є, за попередніми даними, більше загиблих. Серед загиблих громадянин Сполучених Штатів. Я закликаю вас співпрацювати зі Сполученими Штатами для запровадження суворого обмеження ціни на російську нафту. Наразі запропонована ціна становить $45 за барель, але чимало експертів погоджуються, що насправді ефективний рівень $30. Разом ми маємо зробити це болісним для Росії. Так само важливо забезпечити 40 мільярдів доларів США щорічної бюджетної підтримки для України, для нашої стійкості, для того, щоб наша країна могла триматися далі. І це має бути спільне рішення лідерів, включно зі США. Ну, абсолютно правильна позиція, вона чітко сформульована, але чи почує це Трамп, чи готовий він бути, поки що складається враження, що ні. І в підвішеному стані продовжує перебувати допомога. Тому є заклики до наших європейських партнерів про те, що спільно треба інвестувати в виробництво зброї, розвивати виробництво української військово-промислового комплексу. У нас є позитивні приклади реалізації з країнами Північної Європи, данська ініціатива, коли ми спільно виробляємо артилерійські установки, і таких прикладів є уже чимало. Зараз практично ледь не кожна міжнародна зустріч в порядок денний включає, зокрема, і питання інвестицій в український військово-промисловий комплекс, в нашу оборонку з метою спільного з нашими партнерами виробництва озброєнь. Тому що це одне із рішень, яким чином посилити нашу обороноздатність і можливість протидіяти ворогові. Британія вже відреагувала, і Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, виступає дійсно за посилення санкцій проти Росії. Як сказав Стармер, я хочу співпрацювати з усіма нашими партнерами з Великої Сімки, щоб обмежити енергетичні доходи Росії та зменшити кошти, які вона може вкладати у свою незаконну війну. Британія ввела вже санкції проти понад 2300 осіб, організацій та суден в рамках санкцій проти Росії. Очікується, що Стармер виступить з промовою, в якій він стверджуватиме, що Росія не має всіх козирів у руках і закличе союзників скористатися цим моментом, щоб посилити економічний тиск і показати Путіну, що в його інтересах продемонструвати, що він налаштований на мир. А президент Франції Макрон заявив, що все ще вірить, що Вашингтон може підтримати посилення санкцій проти Росії, незважаючи на те, що Трамп говорив протилежне. Ну, поки що, на жаль, поки що ми бачимо, що, на жаль, не готовий Вашингтон, принаймні, виходячи із того, що заявляв Трамп, і якось зменшилась активність, наприклад, того ж сенатора Ліндсі Грема та інших, які були співавтором законопроекту про посилення санкцій, про введення драконівських обмежень проти Кремля. Санкцій, до речі, недостатньо, тому що потрібно стале постачання зброї, підтримка, забезпечення і реакція, реагування на події, як це відбувається по відношенню до Ізраїлю. Ось це важливо, розумієте? Питання ж не тільки в тому, що от зараз ми обговоримо ухвалення рішень. Питання в реакції, питання в політичних оцінках, питання в рішучості, питання в сміливості. Тому що я розумію, що Трамп може вимагати зараз прямо повної капітуляції Ірану і говорити і натякати Аятолі Алі Хаменеї про те, що <clears throat> ми знаємо, де ви знаходитесь, де ви живете, натякаючи на те, що він може бути ліквідований. Але чому так не говорять з Путіним? Ось яке питання є. Ось так треба поговорити з Путіним. Ось таку заяву варто зробити. Хоча б раз. Я переконаний, що це б дуже сильно підняло би рейтинги Трампа і продемонструвало його рішучість та лідерство. А те, що треба розбиратися з хуситами єменськими, завдавати по ним удари, зараз вирішувати питання, чи допомогти Ізраїлю, чи не допомагати. Скоріш за все, не будуть допомагати Сполучені Штати, не будуть втягуватися у війну, скоріш за все, але побачимо. <clears throat> Зрозуміло, що це виглядає, перепрошую, як зручний противник, на якого треба переключити фокус уваги і влаштувати якусь переможну війну для себе, для своїх позицій, для того, щоб показати силу, тому що тут питання вже теж виникають і відволікти від певної ситуації непростої внутрішньої у Сполучених Штатах. Нагадаю, що проти Трампа зараз діє великий протестний рух No King, він поширився по всіх штатах, по великих містах, ну і особливо Каліфорнія, і ситуація доволі таки складна, внутрішньополітична зараз розгортається для американського президента. І яким чином він відреагує? Ну, розумієте, чому Макрон так говорить? Макрон ще говорить, тому що, вочевидь, працює Франція на рівні держав, на рівні адміністрації, на рівні Міністерства закордонних справ Франції, Державний департамент США і так далі.
І інституції, вони працюють по-іншому. Тобто в Сполучених Штатах є Deep State, в хорошому сенсі сформований, і Трамп хоче його зруйнувати. Тобто він хоче ці інституції повністю поставити собі під контроль, що суперечить природі Сполучених Штатів Америки, яка створювалася якраз для того, щоб ці сильні незалежні інституції виробляли рішення, пропонували, потім реалізовували, виходячи із національних інтересів США, збереження лідерства Америки на планеті і, відповідно, рекомендації, які даються американському президенту. І, звичайно, що Deep State, я переконаний, думає зовсім інакше, ніж Трамп. Це йому не подобається. Вони навіть оцінюють інакше. Навіть Тулсі Габбард, так, яка є головою розвідувального співтовариства США, скандальна особистість, але яка стала головою розвідки і дає оцінки ситуації, яка казала про те, що зараз у Ірану немає ядерної зброї. Ну, все ж таки, Трамп прокоментував це і сказав, що мені все рівно, що вона казала, я думаю інакше. Ну, тобто, якщо він реагує навіть на власне розвідувальне співтовариство, так, ну, це сигнал про те, що, мабуть, задуматись, але побачимо. Тобто, тут теж, до речі, не всі поділяють думку Трампа в республіканській партії. Наприклад, Дон Бейкон, конгресмен від республіканської партії, розкритикував ідею повернення Росії до Великої Сімки і зазначив, що поки Росія не припинить агресію в Україні, немає їй там місця. Велика Сімка має залишатися саме у форматі Великої Сімки, без повернення за стіл зустрічей провідних країн світу Росії, поки Москва не припинить свою агресію проти України. Так, на слова президента США про повернення Росії до Великої Вісімки відреагував його однопартієць, конгресмен Дон Бейкон. Тобто далеко не всі республіканці, я про це говорив неодноразово, підтримують політику Трампа. І це зараз ми говоримо про те, що так, Трамп ще робить певні заяви, але це в майбутньому може стати причиною для його імпічменту, для того, щоб, ну, розумієте, республіканці ж підходять до проміжних виборів майбутніх, і вони ж розуміють прекрасно, що будуть оцінювати діяльність саме Трампа, зокрема і виборці республіканської партії. І тих, скажімо, уже скандальних моментів, ситуацій і рішень, які були, вони далеко не у всіх будуть викликати захват всередині Сполучених Штатів. І тому тут питання насправді. Ну, а як я вже зазначав, Трамп говорить про те, що він хоче вирішити ситуацію з Іраном. Був певний рух. Дійсно, американці перебазовують свої літаки-заправники зі Сполучених Штатів Америки. Ці літаки прямують спочатку до Європи, але вони передислоковуються за запитом Центкому. Центком – це якраз американське командування військами на Близькому Сході. Тобто вони рухаються відповідно за їхнім запитом. Ну і очевидно, що це для посилення можливостей та спроможностей американської авіації саме на Близькому Сході в контексті якраз зараз ізраїльсько-іранської війни. Тут немає жодних сумнівів. Дійсно є маневри американських кораблів поблизу Бахрейна, де розташована одна із найбільших баз безпосередньо США на Близькому Сході. Це все відбувається, але чи це призведе до того, що США вступлять у війну проти Ірану? Шанси такі є, тому що, знову ж таки, Трампу потрібно продемонструвати якусь силу, як він думає, тому що тут же ж вже Китай наступає, а те, що Китай оновлює ядерний арсенал дуже швидко, це і про це я зазначав в попередніх відео. А тут ще й Сі Цзіньпін зробив заяву, таку філософську, риторичну багато в чому, ну, знаєте, так, по-китайськи сьогодні, по тому, як це любить робити КПК, Комуністична партія Китаю. Сьогоднішня, так от Сі зазначив так і просто привів історичні аналогії та паралелі, що будь-яка імперія, вона зрештою припиняє своє існування, і натякав він саме на Сполучені Штати Америки, і що може бути змінений світовий порядок. Тобто Китай уже бачить певну слабкість зараз Америки, реально, наскільки ослаблена вона на міжнародній арені виглядає, і вже починає говорити про те, що ну от зараз, можливо, буде інший лідер, натякаючи на Китай. Тому я скажу вам так, що Трамп може для себе дуже багато взяти. Він дуже багато бере, думаючи, що йому багато дозволено, але американські інституції і той же Deep State, вони думають зовсім інакше. І вони думають, що треба виходити із захисту національних інтересів США і збереження лідерства на міжнародній арені. Тому тут така справа. Ну і друге. Розумієте, щоб говорити про кампанію проти Ірану, тут же ж нічого не вийде без сухопутних військ. Тільки з повітря нічого не складеться. І Трамп же ж якраз виступав проти цього. Він же ж критикував рішення своїх попередників про те, що вони втягнулися в війну в Іраку, в Афганістані і так далі. Ну і я просто хочу нагадати, що всі кампанії, які проводили Сполучені Штати Америки, так, вони відбувалися за участі повітряних сил, які завдавали масованих ударів тривалий час. Перша війна в Перській затоці, 1990 рік, коли Саддам Хусейн вторгся в Ірак, вибачте, в Кувейт з Іраку, і Сполучені Штати втрутилися, тоді президент Джордж Буш-старший сказав, що він так цього не залишить. Тоді місяць здійснювалася кампанія, так, повітряна, але потім з двох сторін, з Саудівської Аравії і безпосередньо з Саудівської Аравії, з двох сторін був атакований і Ірак, і визволений Кувейт сухопутно, морською піхотою США та іншими складовими армії США. Тобто <clears throat> був сухопутний контингент. В Афганістані те ж саме. Думали, що зможуть знищити Бін Ладена і подавити Аль-Каїду операціями з повітря. Ні, пішли суходолом в результаті. Так само друга іракська кампанія. Тому він може для себе створити те, проти чого він виступав. І навряд чи це посилить його рейтинги всередині республіканської партії. Хоча подивимося. До речі, зверніть увагу, зараз майже в медіа не згадують про кампанію єменських хуситів, хоча США починали цю кампанію, атакували, і, власне кажучи, нічого, поки що ніяких новин. Знищили, не знищили, інформації як такої немає. Тому втягнутися проти Ірану – це зовсім інакше. Крім того, але ризики в чому є? Якщо США втягнуться в цю війну, це безумовно відверне весь фокус уваги міжнародних медіа на Близький Схід, і це буде подарунок Трампу, вибачте, Путіну. Якщо дійсно є ознаки вважати, що Трамп був завербований російськими спецслужбами, то він може це зробити, і це виключно в інтересах Путіна, але це може в результаті призвести і до імпічменту американського президента. Тому що тільки Путін зацікавлений в тому, щоб США зараз знищували Іран, їм начхати на власних партнерів, це вже давно зрозуміло, начхати на Іран, це абсолютно теж очевидно. І вони хотіли би, щоб США втягнулися, тому що це розв'язує руку Кремлю продовжувати власний терор. Крім того, це б збільшило ціни на нафту, щоб посилило доходи ворога для ведення війни. Ось, власне кажучи, тобто таким чином Трамп міг би допомогти Путіну знищувати Європу і поширювати небезпеку на європейський континент. Ось, власне кажучи, в чому ризики. Але поки США не бачу я, ну тобто всі ці дії перебазування літаків, кораблів, можна буде сказати тільки коли час пройде і буде помітне пересування американських військ, додаткових авіацій і так далі, тоді можна буде говорити. А це все ж таки займає час.
Тим часом наші партнери інші реагують. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на суму 2 мільярди канадських доларів, це приблизно 1,5 мільярда доларів США. Про це повідомив прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Ми надаємо Україні додаткову допомогу, безпілотники, вертольоти та боєприпаси. Йдеться про більш ніж 2 мільярди доларів прямої військової підтримки Києва. Окрім цього, прем'єр оголосив про розширення санкцій проти Російської Федерації. Під обмеження запроваджені щодо низки фізичних осіб та понад 40 організацій як в Росії, так і за її межами. Під санкції потрапляють ті компанії, які допомагають Москві обходити існуючі обмеження. Також Канада ввела санкції проти 200 суден так званого тіньового флоту Росії, який використовується для транспортування нафти в обхід міжнародних заборон. Ось є рішення і безпосередньо Канади, так само Британія розширила санкції, і це важливо. Ну а Шойгу, колишній міністр оборони Росії, нині секретар Ради безпеки РФ, він відвідав КНДР, де провів зустріч з Кім Чен Іном, і традиційно основний порядок денний цієї зустрічі – це, звичайно, допомога з боку Північної Кореї для Росії. Вочевидь, Шойгу випрошував, вимолював Кім Чен Ина, щоб той передав ще військових, щоб передав більше зброї та техніки, яка є в КНДР. Але після того, як північно-корейські війська були розгромлені на Курщині, розтрощені силами оборони України, щось Кім Чен Ин не хоче відправляти додаткових і пообіцяв робочу силу для відновлення Курської області, а також саперів. Тобто пообіцяв стройбати, будівельників і інженерів-саперів. Все. А військових безпосередньо, які будуть брати участь в бойових діях, Кім Чен Ин наразі відправляти не хоче. Знову ж таки, виходячи із тих колосальних втрат, які він поніс, із того, що не хоче далі, і говорить росіянам, що окей, ви нам продовжуєте давати технології для реалізації програми з створення атомних підводних човнів, посилення нашої космічної програми, там повітряних і так далі. А ми вам відправимо от саперів, нехай вони працюють. Ну, а Іран тим часом готує вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Це, значить, готується ще законопроект іранськими парламентарями про вихід із договору про нерозповсюдження і так далі. Ну, зрозуміло, що це все демонстрація, все медійна картинка. Притиснули, доволі таки серйозно притиснув Ізраїль Іран, і це чітко помітно. Зараз вони намагаються браваду включати, але ситуація там теж складна, вона непроста і для Ізраїлю зараз, який просить допомоги у Сполучених Штатів Америки. Ну і от вам приклад, як реагують ціни на нафту і чому для нас вигідно, щоб ситуація на Близькому Сході якомога швидше нормалізувалася. Справа в тому, що агентство Reuters дає статистику. Отже, ф'ючерси на нафту марки Brent, це якраз російська, піднялися на 34 центи, 0,5%, зараз складають 73,5 американських доларів. Американська нафта подорожчала на 29 центів. Упродовж попередньої торгової сесії обидва контракти зростали більше ніж на 2%. У понеділок, в той же час, 16 червня, ціни на нафту знизились більше ніж на 1% на тлі надій, що конфлікт стихне, у повідомленні ЗМІ про бажання Ірану завершити війну. Ось приклад, як це працює, тобто є повідомлення, що війна може і одразу ринок це відчуває. Навпаки, якщо це затягується і, наприклад, Сполучені Штати можуть вступити в війну, відповідно, ринок і реагує. Тому в наших інтересах, щоб це закінчилося якомога швидше. Ну а Сили оборони України будуть працювати далі для того, щоб нарощувати наші можливості і проводити нашу літньо-осінню кампанію, плани на яку є. Бережіть себе і слава Україні!